У нас є алея, яка пам'яті загиблих волонтерів і волонтерок, яка знаходиться в молодіжному парку за ініціативи голови ХОВА. І там є, зокрема, і місце для загиблої волонтерки Харків Прайду, яка загинула під час бомбардування, під час втрапляння ракети в ХОВА. Якщо чесно, я дуже сподіваюся на те, що ми знайдемо різні можливі варіанти меморіалізації, варіанти, як, як це сказати, мі-, утворення місць пам'яті або просто хоча б пам'яток. Зокрема, а вже ж, я би хотіла, щоб в Харкові був якийсь символічний меморіал, нехай невеликий, такий по-європейськи ненав'язливий ЛГБТ І К людям, які загинули від російської навали. Це, ну, така, напевно, що моя, ну, я би не сказала мрія, але це те, що би мене, ну, заспокоїло, таке вшанування.